Benvenuti nell'antica terra della libertà означает в переводе на русском языке «добро пожаловать в древнюю землю свободы». Извините за прекращение с левой стороны San Marino. San Marino. Это очень симпатичная, крошечная, крошечная республика. Это независимое государство, которое находится внутри Италии. Государство, как говорится, да, на русском языке, это государство в государстве.
На кордоні областей Марки і Емілія-Романья знаходиться найменша у світі самостійна держава, абсолютно дивовижна республіка Сан-Маріно. Її площа менше Монако, Ліхтенштейну або Люксембургу і складає всього лише 61 квадратний кілометр, займаючи територію однієї єдиної гори під назвою Монте-Титано та її підніжжя.
Сейчас, дорогие гости, если вы хотите, можно посещать местные туалеты.
Населення республіки не перевищує 23 тисяч чоловік, що гордо іменують себе санмарінцями і ні в якому разі не італійцями, хоча вони і говорять італійською мовою. У державі є все, що потрібно для незалежної держави, включаючи власну пошту, причому санмарінські марки дуже цінуються філателістами, телефон, але на вулицях є і італійські телефони-автомати, армію і університет. Заснована республіка була на початку IV століття нашої ери, коли тут, на горі Монте-Титано, від переслідування язичницьких едиктів Доміціана зник набожний каменяр на ім'я Марино. Його послідовники ще за життя називали святим, а після смерті офіційно канонізували. Як розповідає місцева легенда, вмираючи, Марино вимовив: «Вільними вас залишаю від інших людей». І цей девіз став святим для санмарінців. Республіку з тих пір називають не інакше, як землею свободи.
На головному в'їзді в країну зі сторони міста Ріміні на прикордонному шлагбаумі зроблено напис «Вітаємо вас в землі свободи». У 1797 році Наполеон запропонував Сан-Марино свою дружбу, дари і збільшення території. Санмарінці були вдячні за щедрі дари, але відмовилися завдяки своїй інстинктивній мудрості від збільшення території, задоволені власним статус-кво. Лінкольн у 1861 році висловив свою дружбу і симпатію по відношенню до Сан-Марино, написавши капітанам-регентам: «Незважаючи на те, що ваші володіння малі, ваша держава одна з найгідніших у всій історії». У X сторіччі на горі була побудована тривежева фортеця, зображення якої сьогодні є державним гербом. Керується республіка з XI сторіччя й до наших днів капітанами-регентами, яких обирають терміном на 6 місяців. Законодавчим органом Сан-Маріно є Велика Генеральна Рада, що обирається на 5 років, а судовим – Рада 12. У 1951 році уряд Сан-Марино прийняв рішення відкрити казино і побудувати потужну теле- і радіостанцію. Італія висловила протест і оголосила про блокаду Сан-Марино. Маленькій державі довелося поступитися. Нині Сан-Марино має дипломатичні представництва в багатьох країнах Європейського Союзу, в інших же його інтереси представляють посольства Італії. Головне місто країни, яке має ту ж назву, сьогодні є цікавим і приємним музеєм під відкритим небом. Від старого міста відкриваються чудові види на гори і долини навколо Сан-Маріно. Вулиці його переповнені магазинчиками і музеями. Такі сувеніри, які можна побачити тут, ви не знайдете більше ніде. Виробляє республіка і власні вина, і дуже навіть непогані. Сувеніри тут можна знайти на будь-який смак і бюджет. Розчарованими із Сан-Маріно не їдуть.
Сан-Марино пишається своєю традиційною гостинністю. На цій вільній землі не було відмови в притулку жертвам долі або тиранії, незважаючи на їхнє положення або світогляд. Наведемо лише два приклади. Джузеппе Гарібальді в 1849 році після падіння Римської республіки, оточений трьома арміями, разом з рештою соратників знайшов притулок і порятунок у Сан-Марино. Під час Другої світової війни республіка дала притулок 100 тисячам біженцям. Сьогодні Сан-Марино – незалежна, демократична, нейтральна держава.
Пообед, ну, покушает, то будет час. А иначе будет примерно час 45 свободного времени.